Доброго дня, шановні глядачі! З вами новини України двадцять чотири на сім. Надійшли прекрасні новини із Бельгії. Україна отримає потужний пакет військової допомоги. Такої зброї Україні ще не передавали. Перед переглядом підтримай українські новини, підпишись, тисни вподобайку. Наш союзник у війні проти Росії Бельгія готує для України та Збройних сил України великий пакет військової допомоги аж на цілих чотириста дванадцять мільйонів євро. Це півмільярда доларів. У військовий пакет, зокрема, увійде зброя, яку Україна ще не отримувала. Буде надано триста броньованих машин «Лун Л М В», десятки тисяч артилерійських боєприпасів різного калібру, а також буде надано три міні-тральщики класу «Алкмар». Також бельгійські чиновники заявили, що українські екіпажі навчатимуть бельгійські та нідерландські військові для того, щоб у швидкому темпі навчитись керуванню даній військовій техніці, наданій З С У. Це дуже гарні новини, віримо в нашу перемогу. Дякуємо вам за увагу, підписуйтесь на канал, разом продовжуємо підтримувати Збройні Сили України.